Так, блін, куди я зайшла? О, все, фонарик нарешті включився. Так, ой. Куди я зайшла взагалі? Я, походу, заблудилась. А ну, а ні, во, все, я село бачу. О, фонарик, все. Боже, фонарик вже перестає сідати, вже не так далеко світить. Але нічого. Цей будинок. Та, ну все, я в своєму селі, тому це добре. О, все. Я вже бачу кузницю свою, тому все, можна йти. Ой. Всім привіт, друзі! З вами я, Свята, я з вами забула привітатись, я була на відпочинку і знаєте що? Я знайшла рюкзак. Подивіться, я знайшла рюкзак з грошима і сюди вже я свої речі поклала. Я не знаю, він валявся десь на дереві, тому я не знаю, чий він. Ну, але на дереві десь посеред, взагалі посеред гір, я взагалі не знаю, не буду я весь світ. Ні, ну я сьогодні так змучилась, тому. Так, все, покладу. Я так спати вже хочу. Ох. Ох. Всім привіт, друзі! З вами я. Ой, ну я з вами вже віталась. Привикла вже після сну зразу з вами вітати. Ну, коротше. Так, о. Що це таке? Ага, продається. Сіти, я зараз повище подивлюсь, що. Що драбина обламана?
Ми не знаємо.
Ну, коротше, щось драбина обламана. Ну, от, ну, sell, вроді. Ну, коротше, продається, напевно. Де мій сусід, до речі? Привіт, Іван! Я тебе не впізнала. Ти мені поясни, що тут відбувається.
Ну, я продаю дві кімнати для зйомок відео за 1 долар і за 5 тисяч доларів. Хоч можеш купити, я буду радий, якщо вкупиш. Це круто буде дуже, мені здається.
Угу. Тобто, одна погана кімната, а друга якась ВІП. А ну, я подумаю, я подумаю.
Рекомендую, я тобі чесно кажу, я тобі дуже рекомендую купити цю кімнатку. Вона дуже прикольна, можеш відео знімати свої ще краще.
Ні, ну знаєте, так якось заманчиво звучить. Ну, блін. А може? Ну, давайте я куплю, мені яка різниця. У мене я якраз гроші знайшла, можна купити. Так, тут вроді 5 тисяч доларів і один, надіюсь. Ну, коротше, житель. Сусід, добре, Іван, я тобі даю гроші всі, які я маю. Ти перерахуєш, якщо щось не буде хватати, я тобі потім вже й дам. Добре?
Добре, добре, Світік.
Ну, так, даєм. Так, оп, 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 оп. Так, блін. Скільки я грошей, правда, ще не мала, але нічого. Так, даю. Та блін, давай. Оп, оп і оп. Все. Все, бери, я поки що піду подивись.
Так, можеш дивитися, я вже йду.
Блін, а, як тут вилізти? Ой! Ой-ой-ой!
Ні, коротше, ой. Як його відкрити? А, все. Так, ой. Так, ой. Оп, і. Коротше, я не знаю, як тут вилізти. Ну, так. Я якось зараз попробую. Оп. А, ні. Я знаю, я тоді тут дерево поламаю. Так, все. Поламала. І. Ой. Та боже, я цей люк поламаю просто і все. Ні, ну, цей люк якийсь несправжніший. Ну, але як я хотіла люк за землі мати, я серйозно якось дивно. Ну, коротше, зараз піду. Йо-моє. Ні, ну я тут бачу акваріум. Що я ще бачу? Ноутбук, фотоапарат і крісло. Ну, коротше, <laughs> це що за камера взагалі така? Це не камера, а реально фотоапарат якийсь. Ні, ну, що я можу сказати? Не дуже прикольно, але що я хотіла за 1 долар? Там, напевно, кімната за 5 тисяч доларів, там, напевно, просто не на 5 тисяч доларів зробила, а ще й за ті гроші купили сюди ноутбук і так далі. Не знаю, чи я куплюсь. Ну, коротше, за інтер'єр я тут кладу. А ну так, дайте я подумаю. За інтер'єр я тут кладу, в принципі, 7, ні, 5 зірок. Ну, за 1 долар це ніби. Ні, хай буде 6. Так, ну коротше, 6 з 10 я кладу. Ну, що я можу? Мені тут, я знаю, що я зараз поміняю. Я акваріум цей перекладу, бо він, бачите, низький, я навіть. Ой, я чуть не втопилась. Ну, я би тут не втопилась, добре, намочилась. Я знаю, я це зараз поперекладаю все, і мені здається, на вигляд буде зовсім по-іншому. Ну що, за зйомку відео я що кладу? 7 зірок, напевно. Ну, бо за 1 долар це таки гарно, не можу нічого сказати. Ну, реально, мені здається, 7 то гарна оцінка досить. Але я зараз на вісьмірку, напевно, що зміню свою оціночку, бо я зараз дещо поміняю. Ой, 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 акваріум тяжкий. Ох. Ні-ні, я його покладу і потім вже принесу. Лайки, рибки. Ой, ой, ой. Я от сюди. Все. Ноутбук вже легше його і без цього. Сюди ноутбук. Блін, крісло я не можу. Я знаю, я поламаю зараз оцю штуку. І ось цю якусь доісторичну камеру. Так, і зараз. Оп. Сюди, сюди і камеру. Ой. Камеру от сюди. І крісло от сюди. Зараз. От сюди. Ой, все. Подивіться, яка. Все, ну мені здається, це місце тепер буде на 8. Але оцінку я свою не міняю, так як це вже зробила я, а не зразу купила. Ну, але, в принципі, таке місце прикольненьке, знаєте. Тут я, рахуйте, ні копійки не вклала, я просто все переклала. Тому оцінка лишається 7, але зараз воно виглядає на 8, мені здається. Або на 7,5. Ой.
Так, ну. Ну, рибки отакі, Немо, бачу. Так. Коротше, треба звідси вже йти. Так, все. Люк отакий тут, в принципі. Ну і оцінку я кладу загалом цьому. Я покладу 6,5 ніби. Ну, нормально, так як я повторюю, за 1 долар це нормально. Правда, мені здається, що весь бюджет на другу кімнату пішов на техніку теж. Це було за 1 долар. Я так розумію, це інтер'єр за 1 долар, а там інтер'єр за 5 тисяч. Правда, мені здається, що воно то не буде коштувати, але не знаю, я ці гроші і так знайшла. Правда, треба було би віддати, але це якби десь я в селі знайшла, я би це віддала, ясно, що. А так це десь в горах, на дереві, я взагалі не знаю звідки. Може, взагалі якась птаха принесла. Так, ну, відкриваю. Тут же діамантовий люк, це вже, знаєте, непогано, я вам скажу. Вже так стильненько. Вже, ой, вже буде придавати красоту інтер'єру. Так, йо-майо, що це таке? Я вже зі сходу кладу десяточку за інтер'єр і за вигляд зовнішній. Ну, взагалі, подивіться, камін, камера, телевізор з тумбочками і книжками. Подивіться, два крісла, два кресла. Ну, коротше. Так, ну, я зараз ще не знаю, що я ще можу сказати. Подивіться, там рибки навіть є. Коротше, дивіться, ось такий вогник тут прикольненький. Але я би сюди ще якесь крісло маленьке принесла, так якби що сидіти. Ой. Коротше, зажигалку б хоч в комплект подали. Ну, коротше, дивіться. Ну, правда, чуть може і небезпечно, але нічого. Прикольно, мені подобаються ці червоно-сині блоки, вони красиві. Ану, рибки ось такі прикольненькі. Тому я не знаю. Я загалом за інтер'єр, напевно, що зміню свою оцінку на 9. А ні, хоча ні, не буду міняти. Хотіла на 9,5 через те, що рибок не видно, але нічого. Так, ану, дивіться, я їх хіба що так можу. Дивіться, бачите, отак все гарно видно, але. Ну, коротше. Я буду що? Що я буду робити зараз? Я буду. А, я знаю, я цей акваріум, напевно, що топ теж перенесу. Так, не знаю, чи зараз, чи пізніше. А давайте зараз. Ой. Так, оп. Ой-ой-ой, акваріум тяжкий. Я. Ой, ні, сюди це так як буде, от сюди покладу. От такі дві полички і тут акваріум. Акваріум буде. Все. Ну, отак вже набагато краще все. Я і рибок бачу. Все красиво. Тут камін є. Камін це взагалі тут тепло, що і PlayStation, телевізор, кактуси, книжки, блокнотики. За це теж бал просто я додаю. Отак я, значить, дивіться, сиджу я собі так, і потім мені щось нудно стає, я хочу почати знімати відео. А збоку якраз крісло стоїть, я собі присідаю, і отак буду відео знімати. Камера на мене якраз дивиться, і все буду знімати, взагалі все шик буде. Так.
Там навіть для заміток є, ви бачите на стіні? Подивіться, отак буду Minecraft грати, для вас відео знімати. І взагалі все прикольно, ой, я вам кажу. Там о, комп'ютер такий прикольний, рожевенький. Отут для заміток так можна щось класти. Взагалі прикольно, я тут кладу за все десяточку просто. Мені здається, тут загальний бал хай буде 10, мені здається. Ну, бо я. А ні, хоча є. Ні. Я ще не буду класти бал, я дещо придумала. Зараз мені треба буде збігати в той будинок. Ой, не в будинок, а в кімнату. Я це і так купила, мені це можна. Так. Ой. Я би оце кудись переклала, але ні, так погано буде. А ну, ні, так погано буде. Тому все, можна йти. Спускаюсь, і мені треба. Ой. В цю кімнату піти, взяти дещо. Ой. А. О, все, можна ламати. Ой. Ну, коротше, я якось. От я оце крісло візьму, воно мені буде дуже в пригоді зараз стане. Ой. Ну, коротше. Блін, мені свертати чи ні? Воно мені просто мішать буде, тому я це верну. Я це потім назад продам. Ой. Ну так, комусь продам іншому, не знаю кому. Оп. Все. А, все, коротше. І крісло я покладу от. Блін, от сюди. Все. Я отак, дивіться. Отак собі сиджу, грію ручки після зйомки відео, потім дивлюсь телевізор і потім різко так. Взагалі прикольно, мені ця кімната дуже подобається. Ну, реально, я знаю, що воно того коштувало, тут техніка дорожча за сам інтер'єр. Ну, в цій кімнаті я кладу десяточку. А на цьому я буду прощатись. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал. З вами була я, Свєта. Напишіть в коментах, яка вам кімната більше подобається і чи я не пішла в сильний мінус. Всім дякую за перегляд, всім па-па-па-па!